Зараз покажу вам, як швидко зварити легенький суп. Перше, що ми робимо, це наливаємо воду, очікуємо, поки вона закипить, і вкидаємо картоплю. Варимо картоплю хвилин десять. Коли картопля поварилася, додаємо зелений горошок. У мене ось такий звичайний заморожений зелений горошок. Вкидаємо його в суп і очікуємо ще хвилин десять, щоб він зварився. Поки у вас вариться картопля і горошок, потрібно обсмажити гриби печериці і моркву на вершковому маслі. У мене морква потерта на крупну терку, але якщо ви любите на дрібну, то можете потерти на дрібну. Так само гриби нарізайте також так, як вам подобається. Обсмажувати потрібно не до повної готовності, а лише трохи. Після того, як зварився зелений горошок, я додаю ось цю зажарку до супа. І на цьому ж етапі суп потрібно посолити за вашим смаком. І залишаю поваритися ще на п'ять хвилин. І в самому кінці, коли суп вже готовий, я додаю зелень. У мене це цибуля та кріп. Ви можете додати ту зелень, яка вам подобається. Плиту я вже вимкнула, але так як у мене плита електрична, то ще деякий час суп буде кипіти. І якраз за цей час він довариться. І ось такий легкий овочевий суп у мене вийшов.